Дивись, яка велика коробка.
Вау!
Це що таке?
Дерев'яна розвиваюча гра «Годинник - вчимо час» складається з якісної основи, рухомих стрілок, циферблату, який розбирається та містить зручні для дитини позначки годин та хвилин, цифр для електронного годинника та 30 завдань різної складності.
Одна.
Один. Ану, бери, клади поруч. Один. Так, супер. Наступна яка циферка після один? Яка йде після один? Д, Д, Д.
Дві. Два.
Два. Так.
Два. Так, сюда.
Так. Після два яка йде? Один, два, три. Правильно. Бери циферку три.
Годинник від Ubee допоможе вам пояснити, що таке час та як його виміряти. Ви зможете ознайомити малечу із призначенням циферблату і годинникових стрілок. Навчите дитину самостійно визначати час як за допомогою механічного годинника, так і електронного. Гра значно збільшить словниковий запас дитини, розвиватиме пам'ять, увагу, зорове сприйняття, спостережливість та логічне мислення. Ви зможете навчити дитину, як розділяти круг на рівні частини, ознайомите малечу з поняттям ціле, половина, чверть, в ігровій формі поясните, що таке режим дня.
Юль, а давай з тобою покрутимо годинник на такий час, в який ти прокидаєшся в садочок. Ти прокидаєшся в садочок о 7 годині. Де тут циферка 7? Ану давай, ось вона. Ану поверни стрілочку на циферку 7. 7. Супер. Єсенія, а о котрій ти лягаєш спати? Ти лягаєш в 9 годин вечора, так? Або в 21:00. Де тут дев'яточка? Ану шукай. Ось вона, ось, ану, крути стрілочку на дев'яточку. Є, дивися, і ось у нас ніч. Давай поставимо 21.
Дерев'яна гра «Годинник - вивчаємо час» несе величезну розвивальну цінність, тому не баріться і швидше замовляйте її в Ubee.